Системи нагрівання тютюну, цигарки з капсулами та з характерними запахом або смаком диму зникнуть з продажу в Україні. З одинадцятого липня вступають в дію нові антитютюнові обмеження. Закон передбачає заборону реклами та виробництва пристроїв для куріння, електронних сигарет, рідин та контейнерів до них. Кирило палить уже понад десять років.
Що дуже велика прикрість з точки зору сміття.
Каже, запах звичайних цигарок не любить.
Є принципово дві типу хімії.
Проте ароматизовані пристрої йому подобаються значно більше.
Є, називають органіка і на масла. Органіка. Ну, електронки я курив десь сім, може плюс-мінус не сім.
Тож, попри всі заборони, кидати цю звичку чоловік не планує.
Це вже другий раз б'ють законами по вейпах. Перший раз було під час ковіду, і це погано скінчилося, тому що бізнеси позакривалися, ціни стали дорожче, але я не знаю нікого, хто б бросив через підвищення цін. Я думаю, зараз буде те саме, буде ще дорожче, ще складніше це все зробити.
Фахівці кажуть, саме через використання смачних домішок люди дедалі більше вдаються до куріння, адже ароматизатори маскують шкоду тютюну. Автори нового закону акцентують увагу на тому, що ароматизовані засоби мають великий попит серед молоді, тому він покликаний перш за все зменшити поширеність куріння.
Навіть статистика показує, що кожна п'ята дитина в віці від тринадцяти до п'ятнадцяти років курить електронну сигарету. <clears throat> Тобто це вже є дуже така негативна динаміка.
Із популяризацією електронних пристроїв курців побільшало не тільки серед підлітків, а й серед жінок.
Дуже сумна статистика навіть серед жінок. За останній рік, ну може рік-два роки, кількість курців, особливо електронних гаджетів, серед жінок збільшилась вдвічі, при тому то переважно жінки молодого віку. Це за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. Якщо ми раніше брали, наприклад, ну, показували нам, давали такі цифри, що в Україні щороку помирає там вісімдесят п'ять тисяч осіб від хворіб, спричинених курінням, то зараз ця цифра сягає вже сто тридцять п'яти тисяч.
Порушення вимог закону каратиметься штрафом тридцять тисяч гривень за кожен факт реклами на окремому рекламному носії з метою стимулювання продажу. У разі повторного порушення протягом року штраф сягатиме п'ятдесят тисяч гривень. Щодо продажу ароматизованих сигарет або рідин до електронних пристроїв зі смаками, то через рік штраф за це становитиме двадцять тисяч гривень. Водночас електронні сигарети можна буде придбати ще рік, до одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Продавці мають право розпродати залишки. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.